Саботаж на каліфорнійських пагорбах. Ілон Маск наказав вимкнути Starlink біля Криму, чим зірвав удар по Чорноморському флоту минулоріч. Про це пише Сі Ен Ен, посилаючись на біографічну книгу голови корпорації SpaceX авторства Волтера Айзексона.
Satellite communications for the Ukrainians when they were trying and planning to launch a sneak attack on Russia's naval fleet uh, around, around Crimea.
Як твердиться, після відключення терміналів супутникового зв'язку Starlink українські безекіпажні човни не нашкодили російським кораблям у Севастополі.
According to the biography, that was because he had spoken to Russian officials and he believed that doing so could prompt a response by Russia that was akin to a, quote, mini Pearl Harbor, and that Russia might
Дрони тоді викинуло на берег. На думку Айзексона, Ілон Маск наказав інженерам своєї компанії вимкнути зв'язок в районі Криму, остерігаючись ядерного удару у відповідь на атаку по російському флоту.
Коли українські підводні безпілотники з вибухівкою наблизилися до російського флоту, вони втратили зв'язок і нешкідливо викинулися на берег. Занепокоєння Маска щодо міні-Перл-Харбора, за його словами, не виправдалося в Криму. Але цей епізод розкриває унікальне становище, в якому опинився Маск під час війни в Україні.
Ілон Маск раніше зізнавався, що дуже боїться ескалації конфлікту і початку Третьої світової війни. Відповідати на викриття з книги Айзексона довелося якнайшвидше через соцмережу Маска X, колишній Твіттер. Спершу мільярдер написав, що SpaceX нічого не вимикав, бо просто не активував термінали Starlink в районі Криму. Трохи згодом знайшов інше пояснення.
Був терміновий урядовий запит на активацію Starlink аж до Севастополя. Очевидним наміром було потопити більшу частину російського флоту на якорі. Якби я погодився на їхній запит, тоді SpaceX був би явним співучасником великої війни та ескалації конфлікту.
Точну дату операції в книзі не вказано. Утім, у вересні минулого року росіяни дійсно фіксували безекіпажний човен, який викинуло на берег біля Севастополя. Окупанти неабияк здивувалися українському винаходу і, ймовірно, це була перша подібна атака. Згодом безекіпажні човни різних моделей вдало атакували російські кораблі «Іван Голубець», «Адмірал Макаров», «Приазов'є», «Оленегорський горняк» і найласішу ціль – Керченський міст. Тим самим українські фахівці витерли ноги об червоні лінії росіян і спростували острахи Ілона Маска.
В Севастополі копнули російський прапор на меморіалі воєнному злочинцю Євгенію Пригожину. Такий протест висловив двадцятиоднорічний хлопець, якого тепер звинуватили в нарузі над триколором. Свої дії він пояснив на відео, опублікованому окупаційними поліціянтами.
Флаг Российской Федерации.
Потому что Российская Федерация напала на мою страну.
На какую страну?
Украину.
Вы сейчас не в Украине, вы уроженец Севастополя.
Я в Украине.
Вы сейчас где вы?
Вы сейчас в Севастополе.
Севастополь — это Украина.
Іншого севастопольця схопили, звинувативши у шпигунстві та підготовці диверсії. Нібито сорокап'ятирічний чоловік планував підрив залізничних колій в районі Поштового. Серед кущів і гілок ефесбівці показали кілька згортків і павербанк. На кадрах, опублікованих окупантами, чоловік буцімто зізнається у скоєному. Ймовірно, перебуваючи під психологічним тиском, житель Севастополя невпевнено розповідає, що пильнував за російськими кораблями і підводними човнами у місцевій бухті.
На меня вышел пользователь с ником Макс Полянов. Он представился, что он сотрудник ГУР. Разговор происходил на русском. Он выразил признательность за сотрудничество.
Пускову установку шахедів встановили в окупованому Криму. Вона розташована на мисі Чауда на Керченському півострові, розповіла речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. За її словами, іранські дрони «Камікадзе» запускають звідти не вперше. Раніше у повідомленнях повітряних сил фіксували російський Приморсько-Ахтарськ на Азовському морі. Гуменюк уточнила, що тероризуючи південь України постійними атаками дронів, росіяни намагаються використовувати особливості ландшафту, щоб обійти українську П П О.
Зрозуміло, що спрямовують ці дрони переважно над акваторією Чорного моря для того, щоб максимально приховати їх рух, їх маршрут, їх навіть звуковий ефект, оскільки це основні фактори, по яких можна орієнтуватися вночі. Так, вони намагаються використовувати особливості географії для того, щоб бути максимально результативними. Але ми теж не пасемо задніх, ми вивчаємо всі їх хитрощі.
Причиною підвищення інтенсивності шахедних атак Наталя Гуменюк називає розміщення бодай часткового виробництва дронів на території Росії. Росіяни хизуються своїм маркуванням на окрилках. Це специфічні літери російської абетки, яких немає в інших слов'янських мовах.
Він мріяв відвоювати рідний Крим та створити сім'ю, але навіки залишився двадцятирічним воїном. У північному київському управлінні Національної гвардії рідним загиблого військового Ескендера Німітулаєва вручили орден за мужність третього ступеня, яким його нагородили посмертно.
Последний раз я с ним даже не смог поговорить, потому что я ему зателефонував, він не взяв трубку, мабуть, у него было завдання, даже не смог с ним пообщаться.
Старший солдат Національної гвардії Ескендер Німітулаєв загинув у лютому під час штурму під артилерійським вогнем росіян на Лиманському напрямку, тоді одній з найгарячіших ділянок фронту. Він мріяв, як разом з побратимами повернеться на батьківщину предків до Криму. З ними ж хоробро йшов у бій і ділився найзаповітнішим.
Він хотів собі сім'ю, шукав собі дівчину, так і не знайшов.
Ескендер ніби відчував, що може не повернутися зі штурму, пригадує його побратим. Тому попросив передати рідним свій годинник. Побажання воїна Максим виконав. Тепер годинник полеглого кримсько-татарського воїна Ескендера має його молодший брат Айдер.
На сьогоднішній день самий такий найкращий комплімент для мене, коли кажуть: "Ти так схожий на свого брата".
Ескендер народився в Новоолексіївці на Херсонщині, але в родині отримав справжнє кримсько-татарське виховання.
Всегда видела в нем этот патриотизм, любовь к родному языку, к народу. И он очень много всегда говорил о Крыме. И я знаю точно, что его мечтой было освобождать Крым.
І те, що Ескендер загинув, це ж це не просто жертва, це не жертва, це, це захист, і в тому числі нас, людей, старших, дорослих, жінок, дітей. Тобто дитина, яку ми мали оберігати, вона захищала нас. Це щось неймовірне.
Офіцери та побратими Ескендера Німітулаєва наголошують, Національна гвардія не забуде подвиг кримця та не залишить без опіки його родину.
Вся Національна гвардія України з цього моменту – це ваша родина. Ви можете звернутися будь-до кого, включаючи, от знаходитесь тут, є телефони, з якими ви спілкувалися через наших хлопців. І ми будемо так само раді вас бачити, надати руку помощі і зробити все можливе від нас для того, щоб вам було легше і краще.
Ескендера Німетулаєва поховали шостого лютого на Київщині. На малій батьківщині на окупованому півдні Херсонщини це неможливо. А до визволення омріяної землі предків ще чимало боїв. Але побратими кримськотатарського воїна обіцяють втілити мрію Ескендера і звільнити Крим.